Moscow fucking city.
Ну, і що ж тут написано?
Зеленая была.
Що? Ну що може бути краще жирненького м'ясця, <laughs> міцненького винця? Їж, пий, пий, їж! <laughs> Що? Твоє тіло хоче веселощі? Твої очі скажені й хмільні? Тобі так навіть краще личить. Так. Так, так.
Хто це проводить? Що це таке?
Пожертвувала собою заради життя дітей.
Що це таке? Хто це проводить?
Забудь! Забудь про інших людей. Живи одним днем і лише для себе. Будь егоїстом. Використовуй всіх задля власного блага.
На його честь. І без нього не зможе розпочатися святкування Дня Святого Миколая.
Це вони роблять сміховисько таке.
Боже, це ж якийсь шабаш прямо. Дивіться, що твориться. Долбойоби.
Готові?
А що це за долбойоби тут розвернули свій балаган?
Як же гарно!
Це влада хоче затурити людям мозги, що Євромайдану в Житомирі немає, і поставила цей дебільний концерт.
Наша музика для мене. Еліксир молодості.
От, щоб люди думали, що в Житомирі все нормально.
Це ж безпосередньо влізли на Майдан. Я бачу, люди ось за відставку Януковича з флагами стоять, а ці
Да. От. А
Ти
влізли зі своїм
ці влізли,
що таке
праздником, да?
щоб показати, що Майдана нема.
базікаєш? Ти ж бач, їм тут добре.
Але все одно, як би вони не хотіли, вони не закриють.
Іди краще на землю. Там тебе точно чекають добрі справи.
Євромайдан, ми все одно будемо.
Майстер-клас від людей.
Ну, йолку святкують, йолку.
Іди, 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 синку, іди, мерщій йди.
Йолку. У них одна йолка в голові.
Ось і вирішили проблему.
Беркут, скора, пожарка, всі поробили.
Це вони так всі йолку охороняють, да, мабуть?
Да.
Ясно.